Кожен ранок ми прокидаємося і заварюємо собі чашку чая, кави. І я вас закликаю, люди, почати пити якісний чай. Кожен з вас може придумати собі авторський чай. Взяти за основу чорний або зелений або білий чай і додати до нього будь-який інгредієнт. Будь це е, якась ароматна трава, будь це якийсь фрукт або ягода, будь це якась спеція, можна додати до чаю все. Чай — це не тільки е, чай з пакетика. Чай — це вже давно в усьому світі, це якісний листовий чай. Якщо ви ще не знаєте, який ваш улюблений чай, приходьте до нас у Медово. Ми вам допоможемо, допоможемо закохатися в чай і обрати ваш найкращий варіант.